Так, друзі, всім привіт. ЧЕРІ АМУЛЕТ. А 15 не работає бензонасос. Выход з релюх есть, а на бензонасос не приходить. Найшов ось реле сигналізації. Воно ось якраз розриває жовто-красний провод, який йде на бензонасос. І ми бачимо, що отсюда з релюхи, що йде з подкапотного пространства, сюди є у нас питание, коли включаєш зажигання, а виходу вже на синій провод ось сюди вже немає. Зараз ми його відкидаємо, кидаємо, як було по заводу, напряму і провіряємо, що буде. Так, откинув я блокировку бензонасоса от сигналізації. Ось реле. Возможно, воно тільки проблема була тут в контакті, тут гріється один контакт. Но якщо він гріється, то проблема со временем може повторитися. Я зробив, щоб сигналізація работала, як і работала, якщо вона надо буде. Ну, бензонасос вона блокировать не буде. Нею можна пользуватися як брелком, як пугалкою. Ну, вона не буде блокировать бензонасос. Так, а ну пробуємо, що у нас происходит тепер. О, бензонасос отработав. І машина робить. Насос жужжить. Так, одна проблема по цій машині решена. Дальше будем двигаться в сторону следующей проблемы. Потом будем бачить.